З Днем Ангела Назар! Дорогенькі наші любі іменинники Назарії, від щирого серця сьогодні вітаю вас з Днем вашого ангела-хоронителя. Хай ангел Господній вас завжди оберігає від усього злого і поміч подає на довгі роки. Бажаю вам, дорогенькі іменинники, від глибини душі здоров'я міцного, мирного чистого неба на землі, щоб Божий мир настав, і всі люди щасливо і в спокою жили у своєму рідному краю. І великого щастя всім бажаю, добра і Божої любові вам, і щасливої долі на довгі роки. Хай Господь благословить вас усіх іменинники, а Матінка Небесна вас покриває своїм омофором від усіх ворогів, де ви не перебували, і веде на спасенну дорогу життя. Будьте такими вірними Богові, як святий мученик Назарій, який любив Бога всім серцем і душею, і ближнього любив, як себе самого. Ім'я Назарій означає присвячений Богові і походить від назви міста Назарет. І був свідком Христової віри, і здійснював багато подвигів, підтримував у вірі християн, повернув багато грішників, зцілював хворих, утішав розчарованих. Святий Назарій загинув за Христову віру і до кінця свого життя своєму серцю любив Господа Бога, і святого Назарія поховали урочисто.